Разом граємо, мову розвиваємо. Як зимують дикі тварини? Голосні звуки. Одного холодного тихого зимового ранку дракончик Діноша вийшов на двір. Усе навколо там було білим-білим.
Ох, і дивна пора ця зима, але така холодна. Цікаво, а як же живуть тварини в лісі? Що вони роблять, коли так холодно? Де сплять? Що їдять? Все, вирішено. Піду до лісу і погляну на зимове життя звірят на власні очі.
А щоб тепліше було мандрувати, дракончик Діноша промовляв по дорозі зимові чистомовки. Зимові чистомовки для малят. Іс, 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 ми потрапили у ліс. Малята, повторимо цю чистомовку ще раз разом. Іс, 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 ми потрапили у ліс. Іг, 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 по дорозі зайчик біг. Повторимо ще раз. Іг, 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 по дорозі зайчик біг. Ра, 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 у лисички є нора. Малята, повторимо цю чистомовку ще раз разом. Ра, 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 у лисички є нора. Ся, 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 ми побачили лося. Повторимо ще раз. Ся, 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 ми побачили лося. Коли Діноша промовив останню чистомовку, у лісі щось змінилося. Здалося, дерева затамували подих, а сніжинки перестали кружляти. І раптом пролунало.
Це, безперечно, хтось кличе. Але хто? Може, зайчик загубився? Ні, зайці так не кричать. Може, сова? Але ж сови не гукають ау.
Ау.
Хтось потребує допомоги. Я тут. Я зараз знайду вас, хто б ви не були. Ау, ми тут.
Дракончик пришвидшив крок і побачив двох дітей.
Привіт! Ви добре себе почуваєте? Хто ви? І чому ви самі в лісі?
Привіт! Мене звати Марійка, а це мій брат Андрійко. Ми прийшли до лісу підгодувати тваринок, бо знаємо, що не всі тварини взимку сплять.
Ой, як гарно з вашого боку. А кого ж ви хотіли пригостити?
Ми думали про зайчика, білочку.
Правильно. А ви знаєте, хто як з тварин зимує?
Здається, ведмідь спить. Їжак теж спить. А хто ж не спить? Білка? Чи вона, може, теж спить?
А давайте перевіримо і пограємо в гру, яка так і називається. Хто як зимує?
Дидактична гра «Хто як зимує». Малята, зараз ми з вами пригадаємо, хто з тваринок впадає в сплячку взимку, а хто ні. Перед вами з'являтимуться тваринки. Ви подумайте і скажіть, хто з них спить взимку, а хто ні. Хто це з'явився перед вами? Вірно, це лисичка. Чи спить лисичка взимку? Правильно, ні. Взимку її шубка стає густою і пухнастою. Вона може спати прямо на морозі. Подивіться, з'явилася наступна тваринка. Хто це? Вірно, це зайчик. Малята, а чи спить взимку зайчик? Вірно, взимку він не спить. З приходом холодів він змінює свою сіреньку шубку на теплу біленьку, щоб стати непомітним на снігу.
Подивіться, хто знову з'явився перед нами. Вірно, це ведмідь. Чи спить ведмідь взимку? Правильно, малята, взимку ведмідь впадає в сплячку. Свій барліг він зробив під корінням дерев, вистеливши його сухими гілками та мохом. Подивіться, хто тепер з'явився перед вами. Так, це їжачок. А що ж робить взимку він? Вірно, взимку їжачок спить. А чи впадає в сплячку вовк? Правильно, малята, вовк взимку не спить. Але щоб пережити зимову холоднечу, вовки збираються в зграї. Разом вони можуть полювати велику здобич.
Марійко, Андрійко, а що ви таке промовляли, коли кликали на допомогу?
Ми кликали ау, щоб хтось почув.
А чому саме А, У?
Бо ау – це голосні звуки. Вони довгі, співучі і їх добре чути в лісі.
Нас у садочку вчили, що голосні – це звуки, які можна тягнути так довго, як хочеш.
А скільки їх?
6. А, О, У, Е, И, І.
Ого, то може ми їх промовимо разом?
Голосні звуки можуть стояти на початку, всередині або в кінці слова.
Це дуже цікаво, але так складно.
Пропоную пограти в гру, яка навчить тебе, Діноша, та вас, малята, відшукувати голосний звук у слові. Вона так і називається «Спіймай звук».
Дидактична гра «Впіймай звук». Малята, я вам буду називати слова. Ви уважно слухайте. Якщо у слові є звук А, ви повинні плеснути в долоньки. Заєць. Чи є в цьому слові звук А?
Молодці, малята, вірно, в слові заєць є звук А. Слухаємо уважно наступне слово. Вовк. Чи є у цьому слові звук А? Вірно, малята, у слові вовк звуку А немає. Білка. Чи є у цьому слові звук А? Вірно, малята, у слові білка звук А є. Слухаємо уважно наступне слово. Ведмідь. Чи є у цьому слові звук А? Вірно, малята, у слові ведмідь звуку А немає. А в цьому слові є звук А? Кабан. Вірно, малята, в цьому слові звук А є.
Дякуємо тобі, Діноша. Ти допоміг нам пригадати, хто як зимує в лісі. Було так цікаво.
Так, ми стільки всього дізналися про тварин і пограли разом.
А я дякую вам, малята, за те, що познайомили мене з голосними звуками і навчили, як знаходити їх у словах. Я тепер знаю, що голосні звуки можуть стояти на початку, усередині або в кінці слова.
Ми ще пограємо з тобою наступного разу.
Так, обов'язково.
Попрощавшись, кожен рушив своєю стежинкою. Діноша повертався щасливий, бо знав, цей зимовий день подарував йому нових друзів, нові знання і теплі спогади.